Вітаю, це подкаст «Токі шоу» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про ідею нардепів створити новий суд. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові підходи до соціальної підтримки людей з інвалідністю та як держава намагається систематизувати дані про людей, які постраждали від війни. Я бачила публікацію, що зросла кількість звернень проти України до Європейського суду з прав людини, і переважна кількість з них стосується того, що в нас невиправдано довго триває судовий процес і виконання рішень суду. Публікації 2 роки, але з розмови з тобою я здогадуюся, що проблема лишається актуальною. Чому так сталося?
Проблема з виконанням рішень суду насправді є дуже-дуже давня, тому що суди з різних причин або затягують розгляд, або порушують інші елементи права на справедливий суд, їх є доволі багато. І насправді це стосується не тільки адміністративних судів, але й загальних судів і в цивільних і кримінальних справах. Держава, вона є відповідальною за додержання національними судами розумних строків розгляду справ. Тому важливо звертати увагу і на повне укомплектування суддівського корпусу. Ми говорили вже кілька разів про проблеми з ВККС і з ВРП, які кілька років не працювали. І насправді важливе також і належне фінансування всіх потреб судової влади. Тому суміш цих факторів продовжують і навіть, можливо, ускладнюють цю проблему з дотриманням статті 6 Конвенції, зокрема права на справедливий суд.
Сьогодні ми будемо говорити про законопроєкт, яким нардепи пропонують створити новий суд. Це буде Вищий суд з публічно-правових спорів. І у пояснювальній записці автори пишуть, що законопроєкт має допомогти відновити доступ до правосуддя. В принципі, йдеться про ту проблему, про яку ми зараз згадали і її окреслили, і будемо зараз розбиратися, чому саме такий суд нам потрібен і чи потрібен нам такий суд, чи він розв'яже ці проблеми. Перш за все, кого і за що цей суд буде судити?
Якщо ми глянемо систему судів України і особливо повернемося в історію, то в нас раніше існував Вищий адміністративний суд. Але коли в 2014-2017 році була судова реформа, яка тривала доволі довго, то його ліквідували і натомість створили касаційну адміністративну палату в Верховному суді, яка якраз займається розглядом яких спорів. Це, зокрема, по-перше, як касація всіх адміністративних справ, а по-друге, як суд першої інстанції щодо оскаржень рішень дій бездіяльності вищих органів державної влади, наприклад, Кабміну, міністерств, Нацбанку, також оскарження рішень антимонопольного комітету, оскарження рішень НАЗК про відмову або припинення фінансування політичної партії з держбюджету, також анулювання реєстраційного свідоцтва політичної партії, оскарження рішень комісій з обрання директора НАБУ, керівників заступників САП, голів НАЗК, АРМА, ну тобто,
Тобто йдеться про цих таких органи влади, різні юридичні особи.
так, фактично.
Цей новий суд – це має бути така собі адекватна версія окружного адмінсуду, який ліквідували?
Ні, окружний адмінсуд, його ліквідували і натомість утворили Київський міський окружний адміністративний суд. Це сталося в грудні 2022 року. Це як суд першої інстанції, а це вищий суд, це буде як вищий спеціалізований суд. Зараз у нас є Верховний суд і в нас є два вищі спеціалізовані суди. Це Вищий антикорупційний суд і Вищий суд інтелектуальної власності. І зараз пропонують створити Вищий суд з публічно-правових спорів.
Якщо буде ще один адміністративний суд, який от займається різними органами влади, юридичними особами, як це допоможе людям, які зараз стикаються з тим, що затягуються сроки і вони не мають доступу до правосуддя?
Не можна сказати, що вони взагалі не мають доступу до правосуддя, бо такі справи розглядаються Верховним судом. Але якраз через оці переформатування окружного адміністративного суду, коли справи передавалися, розподілялися між адміністративними судами, виникла проблема, і також це підсилилось браком кадрів в судах через затримки з процедурою обрання нових суддів. І виникла проблема, коли накопичилось дуже багато справ і неможливо забезпечити розумні строки розгляду. Тому створення цього суду, воно є серед вимог і Міжнародного валютного фонду, і плану України з реалізації ініціативи Ukraine Facility. Тобто доволі багато в нас вже є і міжнародних вимог, щоб створити цей суд і прискорити розгляд цих справ і покращити доступ до правосуддя.
А чи можна було б обійтися без нового суду? От мені цікаво просто з огляду на досвід інших країн, чи всюди от в системах є щось подібне?
Ситуація насправді доволі цікава, і вона трішки відрізняється залежно від системи права, яку маємо. В нас континентальна система права, і практика створення адміністративних судів загалом є нормальною. Але в загальній системі права, це така, яка є у Великій Британії, в США, в Австралії, в Новій Зеландії, в них немає адміністративних судів, тому що вони вважають, що адміністративні суди ставлять державу в більш привілейоване становище в порівнянні з людиною, тому в спорах між людиною і державою вони мають розглядатися фактично в загальних судах, тому що держава є таким самим суб'єктом, як і людина. Хоча насправді і в США, і в Британії є доволі багато таких адміністративних трибуналів, які якраз розглядають такі спори, а в судах вже можна оскаржити і переглянути рішення цих трибуналів. Але загалом взагалі створення адміністративних судів – це доволі така суперечлива ідея в тому плані, що вона дуже залежить якраз від системи права, в якій ми живемо, і вона насправді показує недоліки тієї чи іншої системи права.
Ну, я собі уявляю, якщо зараз ми приберемо адмінсуди, мені здається, що просто до справ щодо фізичних осіб не дійде, бо в звичайних судах, напевно, будуть першим ділом розглядати справи щодо держави.
Ми не можемо просто так змінити систему права, тому що система права – це не просто якийсь набір судів, це не просто система судів, це насправді і ті принципи, якими керуються під час вирішення цих справ. Тому просто імплементувати загальну систему права в Україні ми точно не зможемо. А враховуючи рівень правосвідомості правників в Україні, які вважають, що законність – це головний принцип, а що таке верховенство права, ну нехай там в Британії і в США вони керуються принципом верховенства права.
Скажи, що ти маєш на увазі, бо я здогадую, що ти маєш на увазі, бо я багато з тобою спілкувалась, але от поясни різницю.
Ну, верховенство права – це такий фундаментальний принцип права, і коли його намагаються описати якимись іншими принципами права, воно <laughs> не дуже виходить, і таку ідею критикують, але загалом, що є в її основі, те, що жодна людина, вона не є вищою права, а вона ніхто не може бути караний державою, окрім як за порушення принципів права, і обов'язково це має бути доведено. Натомість це контрастує з ідеєю законності, яка є, якраз яка переважає в системі континентального права, де вказано, що правитель він може визначати, що є законним, що є незаконним.
Я розумію, що є якісь речі, які закладені вже системою права, яка в нас є. Я це розумію не дуже глибоко, але окей, там з того, що ти окреслила, плюс-мінус ясно, але чи ми можемо щось робити, щоб все одно наша система була справедливіша?
Я думаю, що базова річ, яку ми можемо робити, це змінювати правничу освіту і змінювати підходи до правничої освіти і робити більший акцент на філософії права, на вивченні якраз цих принципу верховенства права, всіх його складових, і отак поступово-поступово правники зможуть в своїй діяльності якраз його імплементовувати і відходити від цих застарілих насправді і дуже часто навіть радянських підходів до права.
Тобто це про те, що не можна дивитись на закони як на якусь річ у вакуумі, а це просто щось допоміжне, а в результаті треба шукати, де ж та справедливість.
Так.
Давай ще поговоримо про те, що треба вміти і знати, щоб стати суддею у Вищому суді з публічно-правових спорів, якщо його створять?
По-перше, треба відповідати всім вимогам на посаду судді. Також потрібно пройти кваліфікаційне оцінювання, мати знання і навички, які потрібні для роботи з адміністративними справами, і також додатково такий суддя він має відповідати одній з вимог, або мати 5 років роботи з суддею, або 7 років досвіду в сфері права на державній службі в органах влади, або мати науковий ступінь в сфері права і мінімум 7 років досвіду в науковій роботі, або 7 років досвіду адвокатом, або будь-який з тих досвідів в сукупності має мати 7 років.
Це нормальні вимоги?
Я думаю, що цілком так, тому що це відповідальна посада, тому цілком нормальні.
А якою буде процедура відбору?
З процедурою відбору дуже цікаво, тому що законотворці пропонують, що впродовж 3 років після набрання чинності цим законом працювала експертна рада, яка допомагатиме ВККС оцінювати доброчесність кандидатів. Після спливу цих 3 років цим буде займатися Громадська рада доброчесності. Також депутати пропонують, хто буде входити до цієї експертної ради. По-перше, це троє осіб, які номіновані Радою суддів, і троє осіб міжнародними організаціями, які надають технічну допомогу в сфері боротьби з корупцією і судової системи.
І що ти думаєш про цю процедуру?
Я думаю, насправді, що створення окремих процедур від тих, які є в законі про судоустрій і статус суддів, це не дуже добре, якщо <laughs> коротко. Тому що в нас є загальна процедура призначення суддів, обрання суддів в законі про судоустрій і статус суддів. І чомусь не тільки насправді в депутатів, дуже часто в громадських активістів також є бажання створити якусь окрему процедуру, яка ще більше вдосконалить процедуру призначення. Але зазвичай ці окремі процедури, вони, я б не сказала, що вони дуже добре працюють, тому що для чого створювати для кожного спеціалізованого суду окремі винятки, якщо в нас є загальна процедура? Зараз ситуація може бути такою. Для Верховного суду і для Вищого спеціалізованого суду з питань інтелектуальної власності в нас одна процедура, для Вищого антикорупційного суду інша процедура, і виходить для цього суду ще інша процедура. Питання, для чого це?
Зробіть одну нормальну процедуру і майте спокій.
Вона є в законі про судоустрій і статус суддів.